Безробіття, релокація підприємств, підтримка ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Такими були основні виклики для Рівненської обласної служби зайнятості у минулому році. Попри складну економічну ситуацію, тисячі людей змогли знайти роботу, пройти навчання та отримати фінансову допомогу.
Протягом 2024 року послугами служби зайнятості скористались 23 тисячі 700 осіб. Із цих 23 тисяч працевлаштовано з допомогою служби зайнятості 12 тисяч 600. Категорія осіб, які звертаються до нас, ми розуміємо, що це є просто шукачі, шукачі – учасники бойових дій, шукачі – внутрішньо переміщені особи.
Державна служба зайнятості розвиває активні програми для підтримки працевлаштування вразливих категорій населення. У 2024 році їхніми можливостями скористалися близько 2000 роботодавців, а загальна сума фінансування перевищила 18 мільйонів гривень. Створено 61 робоче місце для людей з інвалідністю, обладнане відповідно до їхніх потреб. Також для ветеранів за минулий рік відкрили 52 робочі місця.
В першу чергу це є програми, які пов'язані з допомогою свого роду фінансова підтримка для роботодавців, щоб вони були заінтересовані у працевлаштуванні шукачів роботи. Таких програм по відшкодуванню роботодавцям за працевлаштування тієї чи іншої категорії осіб є 7 програм.
У 2025 році особливу увагу приділятимуть навчанню та перекваліфікації безробітних. Ваучери на навчання зможуть отримати ті, хто вже здобув освіту. Минулого року видали близько 700 таких документів. Фахівці зазначають, що сьогодні популярністю користуються і нетипові професії для жінок, серед яких трактористка, коваль, електрозварювальниця, верстатниця. Вже 39 жінок успішно опанували ці спеціальності.
25-й рік – це має бути рік профорієнтації і навчання, перенавчання. Роботодавці потребують висококваліфікованих, точних спеціалістів. Це і інженери, це і електрозварники, це і слюсарі. Відповідно, необхідно здійснювати ще зі школи, проводити оці профорієнтаційні заходи.
Актуальними професіями на ринку праці Рівненщини залишаються водії, продавці, швачки, бухгалтери та слюсарі-ремонтники. Попри складну економічну ситуацію, обласна служба зайнятості продовжує шукати нові можливості для людей, що опинилися без роботи. Планують розширити програми навчання, підвищити ефективність працевлаштування ветеранів та ВПО. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.